Мама свого синочка виховала таким, допустимо, щоб він був зручним. Часто буває таке? Часто. Ну, тому що це зручно, правда? Коли дитина кричить і вивчає світ, там щось робить, це незручно. Набагато зручніше її подавити жорстко, і щоб він боявся, там, ой, мама йде, та, трясся. Ну, буває таке. Так, ну, це неправильно, але таке дуже часто буває. І мама часто тренує своїх дітей, а сина, наприклад, візьмемо. От ти коли зробиш те, як я сказала, вона всім своїм виглядом, словами дає зрозуміти, я тебе тоді люблю. Коли ти зробиш те, як я не хочу, допустим, вирішиш щось зробити для себе, почнеш жити своїм життям, тоді я роблю вигляд, що ти мене не любиш, ти мене там предав, та? Часто буває. Син, дочка вже одружились, вже мають своїх дітей, а мама визвонює. Ти мене предала, ти мене лишила, ти мала жити зі мною, і мені тут це от. Та, часто незрілі батьки. І от, і про що я говорю. Отакий син запрограмований був, допустимо, на те, щоб робити те, що мама сказала, значить це добре, на рівні мовних рефлексів. І він знаходить жінку, або мама йому знаходить жінку, ну, тому що пора. І він до тої жінки так само себе веде, як до мами. Він її все питає, то зробити чи не зробити. Тобто, а для жінки це справжнє адекватне і потрібно сина біля себе мати? Ну, в моделі поведінки. Напевно, що ні. І він думає роками, десятиліттями, використовує модель поведінки, за яких його мама хвалила. І, і потім, блін, чому та жінка мене не любить, я ж роблю то-то, то-то, то. Ти робиш для мами своєї, яка в голові сидить. І, і ця аналогія в нас багато в житті такого. От партнер, чоловік, жінка. Є домовленості, а є то, що в кожного в голові. Хтось думає, я роблю так, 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 значить це от добре, і за це мені хтось щось должен. А той інший, кому це роблять, говорить, мене навпаки це напрягає, що він от. Як напрягає? Я ж хочу, я ж тебе так люблю, я ж за тебе так переживаю. А для когось це любов. Чому? Як ти, чого ти взяв, що ти мені? Я ж, для, я ж за тебе так переживаю. Я ж так е, там, намагаюся тебе змінити все життя. <laughs>
Міняти нікого не треба, але якщо, наприклад,